Марія Михайлівна, доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Розкажіть нам, будь ласка, коротенько про себе, Е, як ви про нас дізналися, з якою проблемою до нас звернулися, як у вас протікає лікування, які вам дають прогнози, от, е, як вам в нашій клініці взагалі? Розкажіть нам, будь ласка, про це від свого серця.
У дві тисячі десятому році я перенесла ішемічний інсульт правого мозжечка. У мене гіпертонічна хвороба. У цьому році в мене були великі проблеми з позвоночником. Я лікувалася у нас вдома в лікарні два рази, один раз в Чорнобильській лікарні, так як я переселенка із Чорнобильської зони. Великих результатів досягнень такому я не бачила. І я з інтернету узнала про клініку Уляни Лущик. Я звернулася до них. першого жовтня я приїхала сюди на обстеження. Мене положили на лікування. Я була тут півтора місяці. Лікування в мене гарно пішло. Я себе дуже гарно стала почувати. Проблеми багато моїх, тих, що в мене були, не стало. Та як я гіпертонік, значить я перший тиждень була тільки, приймала пігулки від тиску. До цього часу я пігулок не приймаю. Дуже гарно почуваюся. Тепер я приїхала з чотирнадцятого грудня знову на за, вже заключення мого лікування.
А після курсу от внутрішньовенних е, помітний дуже добрий результат чи...
Ну, воно все помітно і після блокад, і після внутривенних.
Угу.
Тому що це ж після внутривенних це невеликий проміжок часу, коли тобі погано і ти важко переносиш. Далі все проходить і все дуже гарно.
Адаптуєшся швидко, да, і починаєш діяти саме ліків.
Так, так, так. Да, да, самоліки.
Які вам дають прогнози стосовно тих питань, з якими ви сюди звернулися?
У мене зараз повторний курс вже йде заключення.
Угу.
І прогнози як найкращі дають. Все буде хорошо, але час від часу я повинна проходити контроль і дивитися, як мене організм все це восприйняв моє лікування. Надіємося на саме краще.
Дуже добре.
Я дуже хотіла подякувати всьому колективу. Дуже гарно підібраний весь колектив, дуже дружні, дуже теплі тут стосунки. Увагу дуже гарно приділяють.
І я хочу сказати, що тут не відчувається як лікарня, а як, е, як вдома, як відпочинок. Чуть-чуть лі- прийняли те, що нам треба, перетерпіли, і все найкраще. Я хочу, щоб було всіх щастя, здоров'я, і щоб вони, колектив все ще більше людей підіймав на ноги, так як нас підіймає. Дякую.
Дякую вам.